Всім привіт! Ви на каналі СамеТойГеймер, і сьогодні гра Ostriv, але не проходження. Буде також сьогодні серія по проходженню, але без оновлення. Ще не встиг записати гру з оновленням. Тому подивимося наше оновлення, що сьогодні вийшло, буквально декілька годин назад. Давайте відразу пройдемо, подивимося, що у нас тут є. Трохи збільшу. Що у нас додано, змінено? Додано гарячу клавішу H, яка тимчасово приховує інтерфейс зберігання скріншотів. Блін, круто. Я коли роблю скріншоти, то доволі часто доводиться кропати, обрізати. Ну, я буду користуватися цією функцією. Так, наступне. Тачка візники тепер робитимуть особливі накази, перш ніж постачати на будівництво. До речі, помічав, що коли даєш наказ поставити кудись товар, там ми каміння перевозили в одній із серій, і все одно вози, тачкарі, вони все були саме ходили на будівництво, а потім вже виконували мої накази. Хоча б логічніше, щоб воно було так і, ну, так і сталося. От також панель, яку я говорив, ну, не пам'ятаю, чи вона є, чи нема, також в одній серії додавали. Реально крута штука, я думаю, вона нам досить сильно пригодиться і будемо на це дивитися. Хатні городи тепер часом розвиватися на більше ділянок. Ну, я думаю, це... А, не з часом, а... Чи можливо з часом? Ну, подивимося, як це буде. Якщо це буде змінюватися рік від року, то це, ну, блін, круто. Тому що, ну, в принципі, змінюємо, <laughs> не знаю, як мене, ну, у бабусі, і тому, ну, час від часу змінюємо, там, пересаджуємо, там, сад, нам замість города, ну, змінюється. І, ну, реально це, якщо так буде, то, ну, виглядає дуже, досить круто. Хатні городи, так, це ми. Деякі будівлі тепер автоматично підлаштовувати під навколишнє брукування. А в цьому проходженні якраз я тільки запланував, де бруківка буде, і, ну, прям круто, що буде таке оновлення, тому що, як видно, бруківка прилипає. Ну, от, на першому скріншоті, тут вони чомусь не клікабельні, видно, що біля лавиці вони, ну, таке, знаєте, витоптане, а тут ось на іншому прям розмістилося, та й біля колодязю гарно поставилося. Ну, краще виглядає.
Так, гарячі клавіші, початково F1, F2 для зміни радіусу пензля при маркуванні дерева. Окей, хай буде. Нова варіація кам'яниць. Супер, тому що заплановано будівництво, і я вже прям знаю, де я ці кам'яниці побудую. Зараз хто подивиться це оновлення, запустимо збереження, яке я планую записувати. І там трохи пограємося, що з новим оновленням. Два нових паркана. Також думав, що ну, круто додати, зробити там, я не знаю, таке враження, наче оновлення під цю серію, під яку я планував. І, в принципі, що кам'яниці, що от білий паркан, я прям там буду використовувати. Кам'яний міст. Гарна будівля. Виглядає він прям симпатично. Думаю, буде в такі насичені місця, можна його буде закинути. Хай буде. Досить прикольно. Спливаючі підсказки на портретах у родинному дереві. Ну, чисто інформаційно, іноді почитати цікаво, але... І так, нова карта з купою невичерпних ресурсів та маленьким озерцем. Ну, цікаво. Я, до речі, не... Ну, хотів би, можливо, якщо тоді, коли закінчимо серію, як ви вважаєте, можливо, на цій карті почнемо проходження. Нова карта, безкінечні ресурси. Так, інші незначні зміни, виправлено. Що в нас виправлено? Давайте швиденько прочитаємо і перейдемо безпосередньо до запису. Ще один випадок застрягання будівництва. Невидимий в повноекранному режимі, якщо вімкнено функцію сліду від указівника не зустрічав. Неможливо було скопіювати поле ячменю. Деякі загальні негаразди при переміщенні тварин або тачок. Ну, там накладалися один на одного тваринки. Ми коли коней переглядали, можливо, це мається на увазі. Ну, і також, коли вози бігають, вони прям один в одному йдуть і, ну, виглядає не дуже. Можливо, це і поправили. Бики могли використовувати одночасно в двох місцях, що призводило до непередбачуваних наслідків. Не зустрічав. Проблема з навігацією поміж довгих хатніх парканів. Ну, люди іноді застрявали. Ну, скрізь паркани проходили, скрізь поля, можливо, це також буде виправлення. Зарезервувати не завжди правильно працювало для кам'яниць. Також не зустрічав. Не було опції постачання лугу до потишні. Так, не було, але я чомусь думав, що...
Не думаю, що це баг, але так, круто. Воли в плугах помирали від старості точно в однаковому віці. Так, <laughs> пам'ятаю, до однієї серії у нас просто всі <laughs> воли вимерли відразу. От як ми їх закинули туди молодими, в віці 17 років, один за одним, 4 воли зразу померли. Одна з варіацій дахів, що була додана у попередньому оновленні, ніколи не з'являлася у грі. Окей, подивимося, постачання вугілля могло застрягнути в циклі між вуглярками. До речі, можливо, саме через це у нас виникала проблема, яка час від часу, що в нас немає вугілля, хоча його і багато, і постачанням наче все окей, але от чомусь ну, не виготовлялося. Не знаю, можливо, це виправить, так покращить ситуацію принаймні. Поташі могли циклічно постачати попіл одна одній. У нас одна поташ, тому поташня, тому не зустрічала. Деякі нестандартні випадки з оптимізації поголів'я баранів. Ну, не знаю, також, в принципі. Неможливо було знищити тачку, яка потребує ремонту. Угу. Візуальні проблеми з деякими криницями. Ну, окей, давайте тоді переходити відразу до гри і подивимося, що у ній тут є. Давайте подивимося відразу пригадати. Ні, не пригадати. Нова гра, і давайте подивимося. Угу. Але тут, дивіться, обмежене. Можливо, перша карта. Вапняк. А, ось маленьке озерце, не обмежене. Давайте подивимося. От за що я говорив. Дивіться, як завантажилася вона миттєво. Просто без ніяких проблем гра зразу завантажилася. Коли будемо завантажити наступне, ну, наше проходження, подивитися. Блін, ну мені ця карта прям дуже подобається. Я ж захотів, вона і нерівності є, і... Так, а давайте подивимося, звідки в нас запливає, тут ще не видно, так? І звідки приходить. Так, ось у нас тут вхід. І звідси, ну, тут взагалі круто розміщуватись, тому що річний шлях, не морський, хотів сказати, морський. До речі, в оновленнях там в карті є торгівля морськими шляхами, якщо не помиляюся. Ну, зараз зайдемо, подивимося, що там планується в кінці. І тут, ну, тут круто розміщатися, насправді, рівна поверхня, легко будувати, є доступ до чого в нас тут є доступ? Ну, ось ресурси. Давайте подивимось, що це у нас. Родовище каменю нескінченне.
Каміння в нас не потрібно буде. Так, родовище вапняку також. І, я так розумію, десь у нас має бути руда, так як і показувало, що вона нескінченна, то... Але я щось поки не бачу. Так, де в нас вона може бути? Руда. Можливо. Чи тут не було? Да наче 3 було каміння. А, ось є. Залізна руда. Тобто, ну, прям круто. Озерце, навколо озерця будувати, ліс. Ну, доволі цікава карта. Можна пограти. Я так дивлюся, вона не така прям складна для будівництва, як попередня, на якій ми проходимо. Ну, можна буде пограти. Я не кажу, що я прям дуже-дуже хочу це грати. Ну, бажання перше, яке в мене з'явилося, я хотів прям перепройти. Спочатку думаю, вау, запишу там, не знаю, почнемо проходження якесь експрес, але ні. Наступна, коли закінчимо перший сезон, наступна буде, мабуть, ця, або якась там, можливо, вийде Альфа 6, або ще щось. Тому, так, давайте тоді пригадаємо. Так, хто подивиться це відео, я думаю, бачите, як довго вантажиться. Ось у нас такий трошки інсайт получився. Вхід буде в цій серії. Але я буду перебудовувати. От оце я за кадром перебудую, тому що насправді будівництво дуже довге, і я хочу, ну, не хочу вас довго тримати на цьому. Нудно і, ну, години 4-5 це точно. Тобто розмітимо, далі пройдемо. Давайте подивимося, як взагалі виглядає. Блін, класно виглядає. Ну, мені прям дуже подобається. Дивіться, вони з входом. Тобто тут... А може, насправді не може і не буду перебудовувати, знаєте. Тому що я думав, тут буде вихід із цієї кам'яниці. Ну, бачите, у старіших версій вона йде на дві сторони виходи, а тут тільки на одну сторону. Ну, в принципі, можливо, це як буде як поселення якесь. Я не знаю, ну, пробуємо, подивимося. Плюс немає углової. Я думаю, що буде і углова із таким Арочками. Ну, виглядають гарно. Реально виглядають гарно. Дах у нас змінюється. Наче змінюється. Чи не змінюється? Не змінюється. Ось такий буде в нас вхід. Так, а що в нас ще додавало там? Давайте я ще секунду виведу трохи в інше місце, щоб я бачив, які в нас будівлі. Місток. А, ну, у нас просто доставка і мости і паркани. Ну, все, давайте я швидко відкрию. Так, облаштування. От, цегляний паркан 6. Що в нас тут за паркан 6? Ну, виглядає прям дуже симпатично. Мені прям дуже подобається цей заборчик. І можна відгородитися. А от цегляний заборчик. Я прям, ну, дивіться, це, ну, те, що потрібно, те, що я говорив на початку. Наш Dream Town, який буде будуватися тут, прям він потрібний. Тому що, ну, не вписувався цей заборчик сюди. А тут, подивіться, просто білий заборчик, елітний такий район наш буде. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім будиночків тільки в цій одній секції, в другій секції, тут ще дві секції такі схожі планую. Тобто в нас буде 7, 14, 14, 14 будиночків, кожні по 6 сімей. Ну, от у нас і буде. Так. Таке міні. От з усього всього собрано, у нас тут буде майже на 500 людей. Плюс-мінус там 2-3 людини, іноді там по 5 буває, тому ну, може бути. 150, 100, 2, більше 200 людей точно буде населення. Так. Тільки з тих будиночків. Так, ну і залишився у нас місток, правильно? Я трохи залип на як виглядає у нас. І місток, місток, місток у нас транспорт, кам'яний міст. Де ми кам'яний міст можемо? Він наче не ширше, правильно я розумію?
Так, такий самий. Але, ну, 5200. Що у нас тут по камінню? 11 893. А в нас на 7000. Ну, тобто один міст каміння, яке ми там скуповуємо. Ну, дорого. Дорого виходить. Якщо тут побудувати. Ну, дорогі. Але вони виглядають сучасно. Ну, дивіться, в цій ситуації прям ось тут вони не вписуються, тому що, ну, тут така в нас дерев'яна застройка, а от там, де в нас буде така кам'яниця, можливо, навіть тут потрібно буде замінити. Ну, наче добре виглядає. Так, давайте перейдемо, подивимося, що у нас там в роадмапі. Так, є. Зараз я відкрию Ostriv Game. І будемо. Так, є. Не видно, да, чомусь. Окей, зараз секунду. Чому? Чому ти не хочеш показувати Chrome? О, все, не виводиться. Chrome. І давайте часопис. Не в часописі. Часті питання. А де ж у нас знаходяться, можливо, на головній? От, дорожня карта. Компанія, покращена торгівля. Да, морські та річкові торгівельні шляхи. Ну, річкові, я так розумію, вони вже є. Перемовини, знижки, репутація. Ну, репутація, мабуть, з часом там торгувальна. Більше статистики, споживання, торгівля тощо. Більше виробництва, освіта, релігія, розваги. Частково вони з'являються, але їх поки нема. Злочинність та правосуддя. От насправді я дуже чекаю цього. Ну, нашого доданку в нашій грі більше типів житла, більше типів міста, бруковані дороги, свині, сади, більше типів рослинної культури. Так, оптимізація. От в Telegram-каналі, також залишу його обов'язково в описі.
Пробували запустити на Mac, але, на жаль, не вийшло. Там є спеціальні тулзи, які запускають, їх немає. Ну, погодні ефекти, насправді, ну, таке. То буде, то й буде. Не знаю, якщо вони будуть якось на гру впливати, то було б прикольно. Навігація, коти та собаки. Ну, це прикольно. <laughs> На місце. Але коли вони будуть, я не знаю. Реалістичне споживання, кількість продуктів, псування. Частково це все також є. Приватні підприємці також цікаво подивитися було б. Радники, кращі моделі дерев. Більше краще виглядало, більше налаштувань, кольорів. От реально, кольори, орнаменти, вони доступні в ядках, там можна обирати, але було б круто, якби ми могли б обирати для будинків, там райони цілі застроювати якісь. Зміна форм будівель також. Ну, підтримка модів, редактор карт, редактор будівель. Я дивився, там можна свою карту, в принципі, плюс-мінус створити. Є відео уроки вже, ну, але воно все так костильно працює. Тому якось так. Ну, і на цьому будемо закінчувати відео. Ви обов'язково підпишіться. Як тільки зміг, так і випущу це відео. Відразу буду заливати його на YouTube. Без монтажу, без нічого. Тому як буде. Ну і всім гарного вечора, дня. Поставили лайк, підписалися на канал, тому що, ну, реально, тільки 20% людей, які дивляться мій канал, вони тільки... Я не знаю, так нечесно. <laughs> Підписуйтесь на канал, дивіться відео, підписані, це важливо для нового каналу. Залишайте побільше коментарів і всім па-па!